Мене звуть Мари... Маша на всі на мене, баба Маша говорить, Сергіївна. Я м, мешкала в Києві, в- на за- на заводі робила крановщиком всю життя, шлакоблочний завод е, на Борщаговці, зразу був на Пархоменка в центрі почти там. Потім пере... наш завод построїли на е, Борщаговці, і я всю життя пропрацювала крановщиком на шлакоблочному заводі. Е, На...
Що у вас тут було?
А тут нам завод видав участки. І слава Богу, у нас такий директор був, нам допомагав. Все-таки строїтельний завод. О, і він нам і шлакоблоками допомагав. Ну як допомагав? За гроші, ну, ну те саме. Ну, йшли, просили, і він виписував. Було дуже тяжело, це ж е, в вісімдесят дев'ятому році. Ні, це другу, цю другу ми пізніше набагато побудували. Перву ту, що дочкина згорена теж. О, а потім купили тут ще один участок. Ну, перший участок нам дали просто від заводу, а потім купили другий участок і це с- построїли. Із дві тисячі п'ятому, по-моєму, ми вже тут постійно жили. Спокійним чоловіком. Ми вдвох з ним построїли одну дачу, потім другу. Своїми руками. Я стільки кирпича перетаскала, доски била. Казала сусідка, ми йдемо, а ти вже ва- лупиш. Я вже поли стелю отут в цій хаті, бо жили в тій, там вже була зроблена більш-менш, а ми жили в цій хаті, вже строїли з двох чоловіком покойним. Ну, тут я живу, ось, бачите, в цьому в сараї, і, і дасть Бог, може, цей будиночок вже зроблять.
Ні, не готувались. Віками, не- щоб хтось сказав, я б віками не повірила, люди добрі, що, що це таке може бути. Не, не, ну, ну як так? Це ж считалися брати, считалися. Не, не, мені зараз в голову не приходить, що це оце таке вони роблять, що таке над людьми здіваються. Це не, м. двадцять четвертого вже стріляли, вже йшло, всі роз'їжджались, а ми не будемо їхати, нема куди їхати. Не будемо їхати. Сусід, і там тая сусідка, ви там були коло неї. О. Коли третього числа ми, в нас вивіз Топало, чи Топало його фамілія, Саша, само дитя погибло. Е, за три минути сказав собратися. Бо він приїхав тут, приїжджали всю зараз дом строять, Олегу, він атошник, він сам воює, він з чотирнадцятого року. І при-, приїхав теж жінці допомогти виїхати. І він до нас сказав, три секунди на збори. Ну що три секунди? Отак, що в чому були, вискочили, бо над нами вже свистіли пулі. Він нас...
Ви одна тут були у той час?
Ні, з сусідом, сусід, сусід, да. Той, що генератор возили. Страхи Господні були. Там дом горів, там дом горить. О, а ми виглядаємо, Боже, горять дома. Ну як це так? Як можна бути? Як може, може в таке время? І ми то йду, йдемо до того сусіда, може там де сховаємося, то сюди, ну, в цей дом. Ось, тут погріб у мене, у мене є. Хорошо, давай будемо в погрібі ховатися. Нам внесли подушок, о- одіял, все туди принесли. А тоді я залізла, а вилізти не можу з того погреба. У мене дуже болять ноги. Все, не ліземо. Підемо, у нього там наче трохи бетоніроване. Все, йдемо туди, два самольоти, прямо над самими хатами, йолки заживе. Таке жух-жух, тут летять, а там вже стріляють, вже зриваються, вже взриви. От тоді ми сильно перелякались і вже всі роз'їхались. Ми, він на своїй стая, це Марусічова, Тимофеєвич і мене. Оце він вивіз нас у лісну поляну від маяка, там е, є був бомбоубіжище. У нас тоді е, їхня дочка Таїна і зять розшукали нас там. І вже ми виїжджали, стояли кругом вже оборона, стояли солдати, і дуже вже те саме, нас випуск, ну, бачили, що везуть бабів і те саме. І вивезли нас у Київ. І ми в Києві переховувались у бомбоубіжищі. Новий садик, там дуже хороше бомбоубіжище, і ми там були у бомбоубіжищі, поки ми вже Там дочки мені принесли ізвістія про це, я случайно побачила. Вони до мене, від мене скривали, бо кажуть, мама лопне. Я як дивлюся у телефоні, кажу, підождіть, а це що? А вони, мама, мама, успокойся, це нічого, це нічого. Як я дивлюся, дочкина хата розбита. А вона каже, все, все, виключай. Я кажу, ні, покажіть, і ця хата розбита. І все, от вам, і все вже. А тоді вже приїхали, ми вже приїхали вже із цим сусідом своїм. Ми вже не відходили, ми вже наче сім'я. Тому що безвиходне положення було. Місяць. Вже зачистили, розмінірували тут, бо тут кругом вже ж було міни і те саме. У нас ось тут за сараєм е, зірвалася, там в мене здоровенна була абрикоса, знесло, і сусіда тут якраз зірвалося у нас. О. І приїхали он на згарище. Квітень. Це було у, чи п'ятнадцятого, чи... Е, Господі, вже, ви знаєте, чесне слово, не пам'ятаю. Ну, вже якісь їх звідси вигнали, і наші хлопці ходили, ходили, розміновували. Сюди, я думаю, я, я так думаю, Бог, Бог його знає. Навірно, казали, кидали такими, вроді ви запалювали. Тому що мій будинок був дуже красивий. М, Сказала в мене сусідка, Маша, в тебе по вулиці найкращий домик. Він був невеличкий, аку-, ну, акуратний, три етажа. О, і все, об-, кругом були цвіти, кругом було все. О, а зараз ви самі бачите, що, що є. У мене все було в хаті. І туалет, і бойлер, і душ у хаті, тепла вода, все було. Тільки живи і радуйся. Думала до... Ніколи в житті не думала, що це прийдеться таке перенести, пере, пережити, пере, те саме. Отак. А строїлись, да, дуже, ну, тоді тяжко було. Дост... Казали, доставати все треба було. Тому що ні окон, ні дверей, нічого не можна ж було, було взяти. Да, м, Владимир Іванович, Білик Владимир Іванович помагав. Шифер мені на цей дом достав, бо нельзя було тоді взяти. От, оце таке, таке строїлися, це так жили. І прийшли, спасибо, помогли нам.
Ой, що це таке? Тут наші були Ніна, подруги мої, Ніна і Аня Значковська. Ми всю життя дружили з общежиття з шістдесят восьмого року. І вони не виїхали. Ну як, вони були під, тут жили під окупацією. Ну як, не знаю, нічого я не можу сказати, але в них дома залишилися цілі дівчат. Ну, бачите, і там воно залишилися деякі дома цілі. Ну що, ходили по хатах, крали, забирали все на світі. Вон там в мене зараз до мене ходить Інна під лісом, жіночка, теж хата розбита, каже, і каструлі позабирали, і, і не знаю. Ну, в мене, видно, згоріло, то тільки бойлер висить боком, ще он там в хаті видно. О, а так, не знаю, може щось забирали, а може згоріло. Мене, мені діти на сімдесятиліття дуже здоровий телевізор, плазму подарили. Нема. В общем, згоріло все дотла, абсолютно нема нічого. То це таке. Жить, восстанавливати. Може, дасть Бог який волонтер, може, хтось щось поможе трохи. О, бо в мене, що вам сказати, дочка, зять. Зятя спина сорвана і ноги не може. Внучка і внучки чоловік. Теж ж приїжджали, допомагали і все на світі. А зараз куди? Ну, приїхали вони на виходні. Побули п'ять часов темно їхати, спати нема де, переночувати нема де. Зараз живу я, це була в мене сауна. І був, е, наче е, дідів, дід, це ж сусід мій, е, і мого чоловіка залишилися інструменти, ось вони зараз всі. О, і там воно кури я колись держала в курятні, ми все перенесли туди, і він мені, слава Богу, зробив дуже хорошо, уютненько. Мені кажуть, всі уютненько. Тут е, у мене стоїть газова плита, яка газова плита? Ну, така куплена, і балон. О, а та, там туди далі печка і дві кроваті, не кроваті, а зроблені і матраси кинуті, отак, оце так. А тут е, посуда, ну таке, інструменти витягли, ящики наробили, всякі полочки наробили, і оце так і живемо. Но їхати я нікуди не, нікуди не, ні, це моє дітище. Діти поїх, мама, може, поїдеш на Київ? Ні. Куди? Там дві сім'ї і там дві сім'ї. Куди поїду? Їх на пол чи сама на пол буду лягати? Все, нема куди.
Ой, Господи, що я хочу сказати? Не дай Бог їхнім сім'ям і матерям, і всім пережити те, що ми пережили. Не дай Бог. І ми до них не, не лізли, що вони прийшли нас освободити. От чого вони мене освободили? От мого труда тяжкого. Я так тяжко робила, построїлась. І все, ну все в мене було. Абсолютно все було. Я жила, ми жили, не я жила, ну ми жили в своє удовольствие, і ті люди, і ті люди. І це. А нічого, з ким може ви, ви, виріжете тепер, що вони подохли всі там до єдиного, а він перший, падлюка. Ось. Вибачте, пожалуйста, бо не можна видержати. Не можна говорити, скільки я виплатка кожен день, не одна я. Плачу, тому що, тому що горку дуже робила, я дуже тяжко робила. Я робила шлакоблочний. По дві сміни робила, щоб построїти все. На крані. Перша, друга, третя сміна в нас були. І ми роби, я робила, щоб заробити якусь копійку і строїтися. І вистроїла врагам на... Нічого не можу сказати. Тільки не дай Бог, щоб вони пережили те, що ми пережили. Все. Їхнім матерам, що вони там виступають на нас, що ми такі погані, ми хахли, ми, ми бендері. Ну які ми бендері? М, Махно телефон, телефон йому, йому дай. А? Ну, вибачте, бо я вже таке мелю, наче таке. Більш не можу нічого сказати, бо дуже тяжко, дуже обідно, дуже больно, що прямо в самому ділі вважали їх братами, сестрами. А вони таке зараз говорять на нас, таке, да, ми не ледачі, ми українці не ледачі народ. Да, там, там е, заміновано, але ми кругом обходимо і садимо, щоб щось вродило, щоб, бо зима йде, бо треба щось їсти, треба дітям допомогти, треба те саме. Отак от. Вибачайте, будь ласка.